Ну що, в наш час їжі. Вечір на дворі. Така краса. І ми що, вечеряємо? Це якийсь супчик красненький. Я не знаю, що це таке. Са шпінатом, Даша каже. Це супчик якийсь з чим?
С ног и головы барана.
Коротше, з ног і голови барана. Це в нас, дивіться, що. Ви можете собі повірити? Я не можу. Раки. В нас вони стоять 2000 за кілограм. Це капець просто. Ну, мідії то понятно, це дуже смачненька штука. Тут у нас рибка вкуснесенька, вкуснесенька, привкуснесенька. Оце я дуже люблю, це з баклажана. У них називається патлиджан. А тут великі-великі креветки. Величезні креветки. Ну, тут красненька рибка, такое сякое. В общем, оце так сідаємо їсти. У нас такий хатечик. Ось такий. Можна пузика потерти і сказати, дай нам більше грошиків, щоб у нас був достаток, і щоб все-все-все було хорошо. Ось такий довольний стоїть. Ми з ним практично коріша. Ось, бачите? Значить, точно, точно нам дасть щось. А ще лисину, кажуть, треба потерти. Так. Такі красунечки тут теж є. Ось. А ще в нас киця тут народила маленькі киценяток. Воно вони. Ви бачите це чи ні? Воно. Гарнюнькі такі. Лоповухі киценятки, як миші. Ми прийшли додому, ну, додому, <laughs> до нас у номер. А у нас тут, дивіться, що нам принесли.
Захейтят за тот язык, на котором написано.
Ось дивіться. Тут фрукти стоять. І ось тут два бокальчика. Та нічого, нормально. Дар'я і Ольга написано. І бутилочка нам винця. Хоча в доступі тут все. В холодильнику ось такому тут кожен день поповняється. І ось в такому складі це все безкоштовно.
Пиво два должно быть, я вже одно забрала.
А, пиво 2 там, ну,